Так, всім привіт. Сьогодні у нас отака більш-менш погода, сонечко вийшло, вчора дощику не було. Поїдемо на гречку, бо вітер вон такий сумасшедший, то треба буде щось трошки думати. Повидуваємо зараз пилючку. Бляха, варіатор не перевів. Ладно. Так, закачуємо. Щось не робить в мене. Оця свіча накала, вона зараз допомагала б, звісно. Чи предохранитель згорів, чи що. Так, убираємо гречку. Дивіться, покажу, яка гречка вон. Така де-не-де оця зелена бадзьоха, ну ще нічого. Тут, думаю, з півтони є, вісімдесят сотих. Думаю, що непогано. От така буде віятись, я вітер скинув, щоб вона була така більш-менш тут гречка хоч, ну вона рижої мало, в основному ця чорна. Тому от таке. Щось трошки буде. І ще стоїть десять гектарів сої, може калимчик буде, може і ні. Так, дивіться, три гектарчики обрали, три гектара чотири сотика, ну, примерно так. Вийшов повний бункер один, висипав я, і ще там трохи, коротше говоря, десь по вісімсот кілограм, сімсот п'ятдесят, отак, не більше. Ну, відвіється десь, я думаю, по шістсот вийде чистої. От такі заробітки на гречці після пшениці чи після ячменю. Дуже вона висохла тут рідка, особливо на горбі. Така вона рідесенька, низесенька була, блін. Так що останній рік це ми так, мабуть, і сіяли.